Івано-Франківську дискутували стосовно прав людини у час війни. За словами Ігоря Ткача, фахівці мають намір з'ясувати, чому так сталося, що правозахисники борються з правоохоронцями, захищаючи права громадян. Хоча правоохоронці теж захищають їх права.
Проблема в Україні є з правами людини і в мирний час, не тільки коли йде війна. Завжди, коли йде війна, то дуже важко взагалі зберегти стандарт в дотриманні прав людини. Ми мусимо з'ясувати, які зусилля можна зробити, щоб вберегти базові, основні права. Те, що закріплено в Декларації про права людини, ну, це є право на життя, право на вільне поширення думок, інші права, з якими є проблеми.
Ярослав Манжелей наголосив на тому, що зараз дуже багато зброї знаходиться на руках у простих людей. Каже, слід бути дуже обачними і сподівається на відповідальність громадян.
Зброї зараз по Україні, яка, як ми кажемо, гуляє дуже багато, причому дуже небезпечно. Це від е, гранатометів, автоматів, кулеметів і тому подібне. Звичайно, ми ставимо певні перешкоди тому такому пересуванню, але в тому плані ми дуже надіємося на тих же людей, які повинні зрозуміти, що це вже не іграшка і тут треба нас своєчасно повідомляти.
Павло Фріс вважає, що питання про права людини найбільш гостре у філософській та політичній сфері.
Права людини в нашій країні сьогодні повинні бути обмежені. Повинні бути обмежені, але це обмеження повинно бути об'єктивне. Яке ти маєш право, якщо ти бачиш, що наш батальйон пересувається на нову позицію і займає оборону, викладати це в соціальних мережах? Да, то мені скажуть, що це свобода слова. Ви не маєте права її обмежувати. Чому? Іде війна.
По завершенні дискусії організатори та учасники підбили підсумки зустрічі. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.